Останнім часом в мережі інтернет шириться інформація про те, що відбулись в лапках такі зміни в законодавстві, які дозволяють мобілізувати жінок на військову службу. З цією метою хочу провести деяке інформування громадськості з цього приводу. Е, Дійсно, зміни в законодавстві відбулись, але це жодним чином не впливає на примусові заходи щодо мобілізації жінок. Е, Такі зміни відбулись відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістнадцять від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. В чому полягають ці зміни? Е, Раніше е, жінки, які отримали фармацевтичну та медичну освіту, е, як і зараз, е, мали стати на військовий облік. Змінився лише порядок постановки на цей облік. Якщо раніше навчальні заклади надсилали за два місяці до закінчення навчання відповідні документи до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, то тепер ця інформація надсилається після того, як жінка завершила навчання. Раніше це надсилалось за місцем знаходження навчального закладу, тепер це надсилається за місцем проживання жінки, точніше за задекларованим її місцем проживання. Вважаю, що це більш приємлемо для тої жінки, якій потрібно стати на облік. Також збільшено термін, який передбачає постановка на цей облік. Якщо раніше це було сім днів, то зараз це два місяці, а саме шістдесят днів. Постановка на облік відбувається в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки автоматично за тими списками, які надав навчальний заклад. Разом з тим, там не вноситься інформація про придатність до військової служби. І оці шістдесят днів, які надаються жінки, це саме для того, щоб вона прибула до територіального центру комплектування соціальної підтримки, пройшла медичну комісію В Л К для визначення ступеня її придатності. Таким чином, зміни відбулись саме в механізмі постановки на військовий облік і проходження медичного огляду. Як і раніше, ніяких примусових заходів щодо призову жінок на військову службу законодавством не передбачено. Ті е, виступи деяких свідомих або несвідомих громадян, які зазначають в мережі інтернет, це лише їхня думка, ще невідомо для якої мети викладена в мережу інтернет. Повторюю, ніяких примусових заходів щодо мобілізації жінок на даний час немає.